Коли бажаєш пити, випиваєш все до останньої краплі. Коли все набридло, готовий бігти до нестями. Тоді чому не можеш взяти від свого відпочинку все? Молодіжне літо Don't Stop 2009. Це те місце, де ти зможеш по-іншому поринути у світ нових відносин з Богом, пізнати важливість команди у твоєму житті. Ти зможеш на 7 днів забути про цивільне життя, поринути у 7 днів екстремального відпочинку для твого духа, душі і тіла на побережжі Азовського моря. Літо Don't Stop 2009.